Найнебезпечнішим його називають працівники ДАІ, страшним перехожі, злощасним водії. Ось такий він пішохідний перехід на перехресті вулиць Минайська-Пестеля.
Розмітка в чотири полоси, завжди перенасичений рух, вже не одне життя забрало ДТП на пішохідному переході по вулиці Минайська. Тільки за цей рік тут сталося 10 дорожньо-транспортних пригод, три з яких закінчились летально. І, на жаль, така статистика зберігається щороку.
12 грудня – дата позначена чорним і в календарі сім'ї Бернат. Цього дня не стало їхньої доньки Олесі. Дівчина 1993 року народження стала жертвою ДТП саме на цьому пішохідному переході.
Здійснив наїзд на пішохода, місце пригоди він залишив. На слідуючий день зранку автомобіль та водій були встановлені.
Автомобіль на швидкості збив дівчину, коли вона вже майже перейшла дорогу. Водій втік з місця пригоди, а наступного дня, кажуть, прийшов із повинною. До речі, якщо вірити деяким ЗМІ, машина, що збила дівчину, належала людині у погонах. Постраждалу каретою швидкої допомоги доправили до лікарні, однак травми виявились несумісні із життям. Халатність водія і погане облаштування пішохідного переходу зробили свою справу.
Яка причина ДТП? Службова недбалість державних дорожніх служб, неуважність водія, можливо, пов'язана з алкоголем, містика. На цьому переході загинув не один пішохід.
Батько особисто зустрітись із журналістами М-студіо не зміг. Він у відчаї, каже, слідство триває. Звернувся до працівників міської ради із наступним проханням.
Ніхто не знімає, звичайно, провини з водія, що скоїв наїзд і втік з міста пригоди. Але я думаю, що так відсотків 50 вини в цьому трагічному ДТП, що сталося з нашою донькою, є погана освітленість та недбала обозначеність пішохідного переходу. І взагалі, я би хотів сформулювати таке прохання особисто до мера нашого міста Ужгорода. Від мене, як від жителя, виборця. Або облаштуйте цей перехід світлофором, або взагалі заберіть його з цього місця. Тим самим ми спасемо ще не одне людське життя.
Уже за кілька днів після аварії злощасний перехід все-таки облаштували. Тепер він і освітлюється, встановили тут і спеціальні знаки. Чому, аби це зробити, мали загинути люди, питання риторичне. В ДАІ повідомляють, із цього приводу неодноразово писали листи до керівників міста.
Они відповідають за утримання. Они відповідають за утримання, як пішохідні переходи, світофори, освітлення, люки канализационные, ті, хто власник. Эту проблему как бы особо никто не хочет озвучивать. Проблема не в том, что нету денег. Деньги есть. На счетах деньги есть. Проблема в казначействе.
Пішохідний перехід на Минайській не єдиний необлаштований у місті. Наприклад, на вулиці Грушевського, де аварійно небезпечна ділянка, розмітку майже не видно. Така ж ситуація і на Гагаріна, прямо перед входом до міськвідділу ДАІ.
В нашому місті у нас І ще й розметки нема на пішохідних переходах. Не всяде, не що в огороженні. В нашому місті.
Такі случаї, що от автомобілі не зупиняються на пішоходах, да, звісно, потрібно ставити на світлофор, от так як тут от пішохід стоїть, деякі машини зупиняються, а деякі проїжджають. Тому що так, що з однієї сторони пішоходи можна вважати безпечним, а з іншої ні.
На жаль, життя загиблим вже не повернеш. На пам'ять про них на місці аварії горять свічки. Для Лесі рідні та друзі поклали м'які іграшки та гілочку ялинки. А ужгородці вкотре закликають відповідальних за облаштування переходів звернути увагу на цю проблему, поки ще хтось не постраждав.